Вітаю, друзі, на каналі, 10 червня. Дивіться, яка у нас погода. Тиждень часу вже лиють дощі. От стою, вийшов, глянув на садочок і думаю, було зроблено три профілактики з додаванням добрив і захисту від шкідників. Ще передають тиждень часу у нас дощів. Чи варто пройти ще хоча б один раз суто від хворіб Сігмуном після того, як дощі перестануть лити. О! Ось дивіться, земля просто-напросто переповнена водою, неможливо пройти навіть. По вигляду зараз садочок дуже гарно виглядає. Переходився по сортах, бачу, що є вже зав'язані горішки. Так, не знаю, в цьому сорті чи є. Зараз попробую знайти. Так, десь не мали бути. Ось. Ось в такому зараз стані горішок починає наростати. Так що, скоріше всього, що необхідно буде ще раз провести захист від моніліозу. Ось горішок. Але якщо буду проводити обробку, то лише самим Сігмуном. Ось. Для того, щоб захистити садок <clears throat> від моніліозу. Ось так, друзі. Планував зробити три обробки, але скоріше всього, що треба доробити четверту, але суто хіба одним фунгіцидом. Ось так. Хоча буду робити, думаю, експеримент, залишу одну-дві смуги фундука, <clears throat> або залишу так якби по сортах, наприклад, пару сортів, наприклад, два каталонці, обкроплю, два залишу і пізніше подивимося, як діють препарати після трьох обробок і як діють препарати після чотирьох обробок. Так що, друзі, пишіть коментарі, цікаво буде послухати вашу думку, цікаво буде глянути, яка у вас ситуація з погодою і як розвиваються ваші садочки. Пишіть в коментарях, до зустрічі.